Доброго дня, доброго вечора. Ну, що можу вам сказати? Зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії, і ми чекаємо снігового шторму. Бачите, все порозчищали, але бачите, вже починається сніжний шторм. Всі підготувалися. Подивимося, як воно буде. Так що чекаємо сніжного шторму. Заметілі. Можливо, буде заметіль, можливо, ні. Зараз десь мінус один. Ну, якщо трошки вже почалась заметіль. Бачите, снігу у нас то намело, але заметіль буде чи ні? Як буде, я вам зніму обов'язково. Bye-bye, з вами була Світлана. Всіх обняла, всім передала вітання. Україні перемоги, а нам з вами терпіння і розуміння один одного.